Усім привіт! Давайте наступні кілька хвилин приділимо тому, щоб якісно, приємно порухатись, допомогти всій своїй спині і взагалі зробити свій день чи вечір кращим. Почнемо в положенні сидячи, як вам зручно, головне, щоб ви залишались сидіти на сідничних буграх, не завалювались назад на куприк чи на одну сторону. Починаємо з рухів очима, для того, щоб була точно нездоровою шия. Для цього поставили великі пальці на двох руках широко по сторонам по діагоналі, голова залишається на місці, і ми очима перебігаємо з одного пальця, ловимо фокус на другий. І повторимо так ще декілька разів на кожну діагональ, переводимо фокус, переводимо, переводимо, ще на цю, а далі змінюємо діагональ в руках і продовжуємо на один бік, на другий. Перевели, кожен раз чітко ловіть фокус очима. І ще, і ще. Один раз. Супер, поставимо руку перед собою зараз і будемо навпаки залишати руку і погляд на місці, а головою рухати зі сторони в сторону, в бік, в другий, в одну, в другу. Ще. Можна трошечки пришвидшитись. Окей, змініть руку і будемо опускати палець з поглядом вниз, а підборіддя тягнути вгору в різні сторони і повертати в центр. І ще. Раз, в центр, вниз, в центр. Навпаки, підборіддя вниз, а палець з очима вгору, наче з-під лоба дивимось. Не піднімайте тільки при цьому плечі. І ще один такий раз. І є. Супер. Тепер опускаємо голову вниз, лише підборіддя, тобто грудний відділ за нами не йде. І починаємо промальовувати лінію по шкірі до плеча та витягати голову вгору. Плавно опускаємо вниз. Знову не згинаючись усією спиною, лише шия переводимо в другий бік і теж плавно м'яко піднімаємо. Зробимо ще по разу саме таким чином. Підйом. Дихаємо спокійно в другу сторону. Підйом. І зараз зробимо ще по разу такому, але в кінці, коли дійдемо до плеча, піднімемо голову, ще широко розкриємо щелепу. Закриємо, опустимо. І в другий бік. Закриємо, опустимо і піднімемо голову в центр. Тепер з обох сторін взяли на районі грудних м'язів руки, долоні, потягнули тут тканини вниз, обидва плеча вниз, в протилежну від рук сторону, нахилили м'яко шию, не до болі, приємне відчуття витяжіння. Підрозвернули голову, наче підглядаємо в стелю. І ще дотягнули підборіддя вище вгору. У нас збоку, спереду розтягується поверхня шиї, приємно, комфортно, утримуємо це положення 3, 2, 1. М'яко повернулись назад. Тепер те саме з другого боку поставили, опустили все вниз, в іншу сторону відхилили шию на приємний рівень. Підрозгорнули, підглядаємо в стелю, підборіддя вище, щелепа розслаблена, але дихаємо носом. 3, 2, 1. Добре. І ще поставимо по центру під внутрішніми краями ключиць. Потягнемо все вниз і підборіддям тягнемося вгору, не закидаючи шию ось таким чином назад, а саме витягуючи підборіддя вгору, а плечі, руки вниз. 3, 2, 1. Добре. Тепер беремо руки свої за голову. Відчули, що нас за ліктя тягнуть дві різні сторони, що по цій краї лопаток у нас стали ширшими, зробили собі такий широкий трикутник спини. Тепер все, що нижче ребер, не рухається, його зафіксували. Від грудного відділу на вдих розкриваємося злегка назад. Виходимо гарно в бік, все ще розтягуючи лікті, згинаємося вниз, підборіддя не торкається до грудей. Саме в районі тут сонячного сплетіння себе скрутили, перевернули в другий бік і знову розкрили, злегка розгинаючи грудний. Не має бути напруження по попереку, ми з'єднуємо ці рухи в єдине коло, розкриваючи знову назад і ще продовжуємо. Розкрились. Повторимо це в другу сторону, тобто просто змінили напрямок, постійно продовжуйте відчувати розширення спини вгорі по лопатках, розширення ключиць. Добре буде зробити вдих на розкриття і видих, коли ми зійдемо вниз. І зараз, коли дійдемо вгору, завершимо цей рух. Окей, розкрили руки. Тепер одну ногу ми заводимо за себе, так, щоб ми утворили Z-set, стопа біля коліна. Якщо вам незручно сидіти в цій позі, підкладіть або подушку підвищення, можливо, йога-блок свій під таз, або під переднє коліно, вам має стати легше. Ми намагаємося сісти на обидва сідничних бугра, але якщо у вас трошечки відривається одна половинка, нічого, ви намагаєтесь сісти. Збоку рука. Тепер ще штовхаюсь рукою від підлоги, другу сторону витягую в діагональ, опущені плечі, зафіксували опорне плече, щоб воно за нами не рухалось таким чином. Зафіксоване ключиці, постійно лінія довга розтягується. І тепер будемо робити ротацію на вдих, завертаючись в поглядом в стелю назад. На видих, не з'їжджаючи з бугрів, витягуємося вперед. Відчуття, що нас за пальці руки хтось сильно тягне вперед. Відчуваємо натягнення від пальців рук до тазу по бічній поверхні. Продовжую вдих.
І видих туди вперед, потягнулись плечі, опущення кожен раз не допускаємо руху плечей до вух. Вдих, розкрились разом з ребром, яке у нас відкрито. Тут по руці, яка рухається. Ще двічі повторимо. Перевірте, що ви не висите на опорному плечі. І видих. І ще разочок. Вдих. І видих. І зараз руку залишимо тут. Другу теж трошечки не підійдемо так, щоб коліно залишилось у нас між двох рук. І будемо тазом рухати в перекат, вперед-назад. Починаю тазом катитися вперед, наче хочу животом лягти собі на ногу. Руки не провисли, ми штовхаємося ними від підлоги. Знову зробіть широку спину, погляд прямо перед собою. Вдих. На видих штовхнули себе, таз прийшов знову на обидва бугра, або намагається це зробити руками ще сильніше, штовхає себе від підлоги, плечі опущені. У нас розтягується зона між лопатиками, робимо в неї вдих теж. Прям в спину. На видих перекат перейшли, зробили вдих, шия довга, гарна. Видих, перекат, перейшли. І гарно між лопаток простір розтягується нашим наступним вдихом. І ще разок. На видих, перекат, перейшли, вдих на місці. Видих, штовхнулись руками, таз в центр. Простір між лопаток розтягнувся. І залишимося в цьому положенні ще на два вдихи, щоб гарно повдихати в спину, саме в задню частину ребер, в лопатки. Намагайтеся відчути, що ваш вдих розподіляється саме туди, в спину. І зійшли. Окей, тепер міняємо сторону. Цю ногу забрали, ту завели за себе. Зет-сет. Одна рука у нас збоку. І згадуємо, намагаємося сісти на бугри. Штовхаємо себе від підлоги, розкрили другу руку в сторону. У нас буде гарно розкритий цей бік, в який можна добре повдихати, так, в ці ребра. І пробуємо. Зафіксували опорне плече. 5 разів вдих, розкриття. Видих, таз тяжіє вниз, а рука туди вдалі у нас бічна поверхня розтягується, особливо по стороні лопаток, це відчутно вдих. Розтягнули ключицю одна від одної, видих вниз. І вдих.
І потягнулись, потягнулись, потягнулись рукою вперед. Через ніс глибокі в ребра вдихи. Плечі не піднімаються. Ще один раз. І вниз. Поставили руку, друга рука теж перед нами, і таз котиться вперед. Ми розкрились. Раз. Зробили вдих на місці. Видих, штовхнулись руками від підлоги, таз в центр, простір між лопатками розтягується, вдих в нього. Видих, зміна. М'яко розтягнули передню лінію, вдих. Зміна, видих. Знову штовхаємося руками від підлоги, плечі опущені, вдих в лопатки. Зійшли. Ще один такий раз вдих сюди. Видих, штовхнулись. І вдих в лопатки. Залишились тут ще на два дихальних цикли. Вдих в спину. Розкриваємо задню частину ребер. Відклеюємо їх. Ще. Окей. Сходимо. Добре. Тепер збираємо ноги, встанемо на коліна. Якщо вам твердо на вашому килимку, підкладіть собі якусь подушку під коліно, щоб не було неприємно на ньому стояти. І одну ногу залишу під коліном, точніше під тазом коліно, а другу розкрию. На стегна ми не будемо сильно звертати уваги, нам важливо, щоб вони стали стабільною опорою, тому поставили стопу на той рівень, на який ми можемо розгорнути стегно, щоб стегно, коліно, пальці другий, третій на стопі були в відповідній лінії, і ми будемо рухатись в протилежну сторону від ноги. Будемо робити хвилю хребтом, згинання в бік. Поставте поки що руки на пояс і зробимо хвилю, починаючи від голови. Згинаємо в бік шию, грудний відділ, поперек. На видих можете використати видих через рот, відчуття, наче ми задуваємо свічку. Ми так само від шиї, грудного, попереку виростаємо в рівну лінію і зробили відчуття, наче ми виросли на кілька сантиметрів вгору з цим повертанням в положення. Пробуємо вдих через ніс, чітко в сторону, наче нас зажало між двох стін. Видих. Відчуйте, як живіт вам допомагає піднятись. Вдих, гарна почергова сегментація, рухливість, видих. Ще двічі. Вдих, живимо весь хребет, видих. І ще разочок вдих. І Видих. Добре, міняємо сторону. Поставили коліно, друге розкрили. Стегно, коліно, другий, третій палець на стопі, одна лінія. І плечі опущені, пробуємо нас між двох стін зажало. Шия, грудний, поперек максимально далеко, особливо нижній частині, приділіть увагу, видих, піднялись, щоб у нас могли згинатись не тільки шия, грудний, а й поперек. Теж не забуваємо про нього. Видих ще тричі. Вдих через ніс. І видих, ми прям витягуємо себе вгору, наче на вухо прив'язані повітряні кульки, які нас піднімають високо в небо. Живіт допомагає. Ще разочок. І допоміг. Добре. Сходимо з колін, сідаємо на край килимка так, щоб він залишився позаду нас. Беремо себе за стегна. Знайшли себе на сідничних буграх, гарнесенько розкрились, не перерозгинайте грудний відділ, ребра у вас опущені. Робимо вдих, на видих будемо обережно починати котитись вниз до витягнутих рук і дуже повільно і чітко по центру, не з'їжджайте вправо чи вліво. Витягнулась до витягнутих рук, плечі опущені, зробила вдих знову в лопатки, як робили раніше. І на видих за допомогою рухливості, не роблячи маху плечима, дуже повільно, з'їжджаю назад в центр, проїжджаюсь в нейтраль на сідничних буграх. Вдих. Видих, плавненько закручуємося вниз, хребець за хребцем. Тут дуже повільно і центровано. Вдих в лопатки. І видих. Плечі опущені, розігнули себе. Ще разочок, вдих. На видих пішли вниз чітко по центру, розрухаємо нижню частину. Зробили вдих в лопатки. А на видих йдемо не вгору, а продовжуємо опускатись повільно-повільно вниз. Окей. Ноги зігнули і ще порухаємо тут тазом. Останній рух. Покладіть руки на тазові кістки, які у нас випирають. І на вдих ми будемо таз перекотувати в напрямку куприка, ставити його в опору, а очі опускати вниз, завдяки чому у нас витягується задня поверхня шиї. Далі видих навпаки. Робимо пласким поперек, ставимо його в підлогу, завалюємо таз назад, а очі закотуємо за лоба. І продовжуємо. Вдих на куприк, очі вниз. Видих на поперек, очі за лоба. Згадуємо, наскільки важливими є очі. Вдих на куприк, перекотили таз, очі вниз. Видих за лоба. Ще двічі таких вдих. І видих. М'який рух, немає зайвого прогину по спині, немає напруження. Вдих.
І видих. Добре. Взяли до себе обидві ноги. Якщо у вас під рукою була подушка, покладіть її зараз під таз як підвищення. Важливо не під поперек, саме під таз, щоб ми поперек могли ще більше округлити. І потримайте це тут, це положення, повідчувайте знову своє дихання, що ви його заповільнюєте, направляєте в ребра, широко вправо-вліво. На вдих живіт злегка, збільшується, ребра розширюються. На видих ви здуваєтесь, як повітряна кулька, і видихи завжди трошки довші, ніж вдихи. Розкрийте поступово взагалі свої ноги в підлогу, розкрийте руки долонями в стелю і відчуйте, як тіло ваше лежить сьогодні в підлозі після руху, як відчуваються вигини хребта, плечі, шия, довжина кінцівок, теплота тіла. Налагоджуємо з ним контакт. Подякували тілу за таку можливість порухатись, за всі його старання, собі за те, що приділили цей час на себе. І можемо потроху через бік підніматись вгору. Все, сьогодні наша руханка тут завершується. Дуже дякую за те, що були тут зі мною, порухались разом. Якщо ви бачите мене вперше, то дуже заохочу вас подивитися на мій канал, бо там я пояснюю доступно для людей, які не пов'язані з анатомією, але глибокі речі, які усім дуже важливо знати про себе, свою поставу, якісь типові поширені жіночі проблемні зони. Вже є багато відео на каналі, можете подивитися, ознайомитися краще з моїм підходом. І якщо вам подобалося рухатись разом, то це такий приклад лайтової руханки, яку можна використовувати для роботи з поставою, роботи з хребтом. Але робота з поставою – це таке дуже комплексне питання. Але у мене є курс з корекції постави, де, окрім таких руханок, є 12 основних тренувань, завдяки яким за місяць ми коригуємо ваші вертикалі, нейтраль хребта, розкриваємо грудні відділи, ставимо на місце таз, отримуємо плоскі животи і злиті набряки. Ви зможете побачити результати учениць за 4 тижні по посиланню в описі під цим відео, і там вже дізнатись деталі. І якщо вам хочеться порухатись разом більше, глибоко, свідомо, дізнатися більше про своє тіло, то запрошую до нас доєднатись, там теж буде ця можливість. Поділіться коментарями, як вам тренування, можливо, ви хочете побачити ще якесь від мене на цьому каналі. Буду дуже рада усім вашим спостереженням та якимось рекомендаціям. І на цьому сьогодні завершуємо. До зустрічі на наступних відео.